Швидкий прогрес в малюванні, можливо чи ні, і як я за чотири місяці перейшла від цього до цього. Всім привіт, мене звати Оксана, я ілюстраторка, і сьогодні я розповім вам про те, як я вирішила швидко освоїти два D для того, щоб шукати роботу в геймдеві. Хе-хе-хе. Як я вже казала в ось цьому відео, я хочу знайти стабільну роботу в компанії, яка дасть мені змогу займатися творчістю, малювати кожен день, розвивати свої художні навички, а також забезпечить мене більш-менш якоюсь фінансовою стабільністю і відносною впевненістю в завтрашньому дні. Робота ілюстратором – це зазвичай фріланс, в чого є свої плюси і мінуси, але на даному етапі життя стабільність і впевненість в завтрашньому дні для мене важливіше, ніж якась творча свобода. Тому я вирішила швидко освоїти навички два D малюнку, і для цього я пішла на курс від War to School два D Artist Basics. Для контексту, до початку курсу я малювала виключно в Procreate, здебільшого в своєму стилі. Спроби в казуал, ну, ем, е, скажімо так, не були надто успішними. І ось я приймаю вольове рішення
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
освоїти два D-графіку в досить короткі строки, щоб якомога швидше почати шукати роботу. Так я знайшла курс два D Artist Basics від War to School. Програма виглядала дуже багатообіцяючою. Як мінімум, я була дуже рада, що тут розповідали про базові навички фотошопу, бо, як я вже казала раніше, я його ненавиділа. Не те, щоб я дуже сильно любила його зараз, але я принаймні його толерую. Тож, дуже повільно, зі скрипом і з величезною силою тертя я почала навчання. Після реєстрації я не могла дочекатися початку. Мені було так цікаво. Лекції були в записі, та щопонеділка проходили онлайн-зустрічі з кураторкою Діаною, де вона розбирала наші домашки. Діані, до речі, окремо дякую, бо це просто неймовірна дівчина. Вона завжди давала чудовий детальний фідбек, відповідала навіть на найдурніші питання і допомагала в чатику Discord протягом всього курсу і навіть трохи після. Тому, Діана, муа, цілую твої думки. І отже, потроху я почала просуватися по програмі. Та через мою прокрастинацію і певні зовнішні обставини мені було складно встигати за всіма домашками. Деякі домашки я пропускала, навіть не дивлячись на те, що нам йшли на поступки і пару разів давали більше часу на виконання Д З, наприклад, замість одного тижня давали два і таке інше. Та в мене все одно не виходило зробити все вчасно. Так, я не зробила градацію будинків, зробила не всі матеріали, а матеріалів ми проходили багато. Зробила лише перший урок в три D і не відрендерила перший будиночок, а одразу перейшла до диплому. Тобто ти фактично пропустила половину, скажете ви. Ну, так. Але навіть тих завдань, на які мене вистачило, виявилось достатньо, щоб бустанути мій рівень малювання з цього до цього.
Плюс, паралельно, я більш-менш розібралася з фотошопом. Звісно, мені ще вчитися і вчитися, але я змогла зробити ось це в фотошопі, використовуючи криві, маски, різні режими накладання шарів, і все це з нуля за чотири місяці. Чи плакала я в процесі і проклинала цей чортів фотошоп? Можливо. В моєму телеграм-каналі, посилання на який можна знайти в описі під відео, багато моїх підписників могли в реальному часі спостерігати за реконструкцією «Реве та стогне Дніпр широкий» в моєму виконанні, коли я вчилася малювати в фотошопі. Там можна було побачити трохи більше живих емоцій. Тож я всіх запрошую в телеграм, я там пощу щось майже кожен день. Та, тим не менш, через піт і сльози, кров і страждання я змогла освоїти більш-менш цей чортів фотошоп. Окрім фотошопа, я ще освоїла блендер на примітивному рівні, але я зробила обсерваторію сама, без туторіала. Алло, сама в три де. Я. Це щось з розділу фантастики. Якби я приділила навчанню більше часу і виконала всі домашки, я думаю, прогрес міг бути ще помітніший. Після проходження курсу і перегляду всіх лекцій нам дали місяць на виконання дипломної роботи. Весь цей час неймовірна Діана була з нами на зв'язку, консультувала нас по всім питаннячкам, виходила на зідзвони, допомагала з вирішенням певних питань, була моральною підтримкою. На захист я доробити роботу не встигла, звісно, але через тиждень моя обсерваторія була дороблена і проєкт був зібраний. Діана, ця свята жінка, спеціально виділила для мене час для фідбеку. Я просто в захваті від неї. Якщо ти це дивишся, Діана, дякую. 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 Посилання на її Instagram теж в описі під відео. Як і посилання на курс, який може бути корисним для тих, хто, як і я, хоче знайти роботу в геймдеві. Мені сподобалось, і я думаю, що ці знання, які я отримала, будуть для мене дуже корисні в пошуку роботи. До речі, нам також провели зустріч з ейч ар, яка дала нам поради з приводу формування нашого сі ві, портфоліо і пошуку роботи загалом. Тож на цьому курсі я отримала дійсно круті корисні знання для пошуку роботи. І вам, як моїм любим підписникам, за вподобайку, підписку на канал і коментар під цим відео, доступний промокод на знижку десять відсотків, який ви також знайдете в описі під відео. Новий курс, до речі, стартує вже дванадцятого грудня, тож якщо теж хочете прокачати свої скіли і освоїти нову професію, welcome! Думаю, новорічні свята – чудова можливість почати вивчати щось нове і починати нове життя. А ще це прекрасний привід задонатити на зе ес у, адже саме завдяки ним ми зараз маємо змогу робити те, що ми робимо. Зараз, як ніколи, мусимо триматися разом.
Що ж, отака швиденька розповідь про навчання на курсі вийшла. Тепер необхідно зробити ще пару проєктів для портфоліо, написати сівішку і починати шукати роботу. Я триматиму вас в курсі з приводу цього процесу, тож підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео на цю тему, а також на тему грецьких міфів і оглядів на книги, серіали і ще багато цього цікавого. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб змотивувати мене працювати краще, більше і швидше. Всім дякую! Всі вільні! Я готую фанарт по добрим перевісникам! А також відео на тему грецьких міфів. А також відео на тему грецьких міфів. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Підпиши.